На черговому засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, яке відбулося 10 червня, було розглянуто 40 проєктів рішень порядку денного. Одне із питань стосувалося транспортної реформи, яку проводить муніципалітет, аби користування громадським транспортом стало більш зручним та безпечним. Так, члени виконавчого комітету підтримали рішення про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду у пасажирському транспорті загального користування, міського та приміського сполучення, тролейбусах та автобусах.
Метою розроблення є підвищення якості надання послуг з перевезення пасажирів шляхом запровадження електронного квитка. Проект рішення підпадає під дію Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, тому приймається з дотриманням відповідної процедури.
Тож затвердили порядок, згідно якого функціонуватиме автоматизована система обліку оплати проїзду, враховуючи готівковий та безготівковий проїзд.
Рішення прийнято. Ми продовжуємо транспортну реформу в Білій Церкві. Я думаю, що це ще один крок до цивілізованого вирішення питання щодо, в тому числі, перевезення пільгових категорій населення.
Уже не вперше в нашій громаді піднімається питання щодо необхідності проведення комплексного благоустрою території парку Слави. Управлінням містобудування та архітектури було проведено певні напрацювання і винесено на розгляд виконавчого комітету програму та умови для проведення всеукраїнського відкритого архітектурного конкурсу на кращу концептуальну пропозицію комплексного благоустрою території парку Слави у Білій Церкві.
Дана програма пройшла всі необхідні процедури згідно чинного законодавства. Була направлена на конкурсну комісію при Національній спілці архітекторів України. Було створено групу по обговоренню завдання конкурсу. Пропозиції та зауваження робочих цієї групи також були враховані. Підготовка до даної програми тривала орієнтовно 6 місяців. Загальна кількість журі буде 9 чоловік і 5 членів журі будуть представниками Національної спілки архітекторів України з різних міст. Початок конкурсу буде з моменту оголошення в засобах масової інформації про даний конкурс. І по законодавству він повинен тривати не менше 4 місяців.
Щоб підготувати заклади дошкільної освіти до нового навчального року та здійснити поточні ремонти, традиційно у літній період змінюється звичний режим їх функціонування. Тож прийнято рішення щодо організації роботи дитячих садочків.
З метою дотримання вимог безпеки життєдіяльності і дати можливість підготуватися закладам освіти до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період, з тим, щоб дотриматися санітарного регламенту, яким заборонено проводити ремонтні роботи при присутності дітей. Пропонується організувати їхню роботу у черговому режимі. Усім дітям і батькам, які будуть потребувати відвідувати садочок, буде надана можливість у будь-якому іншому, який буде працювати незалежно від місця проживання.
Ці садочки будуть працювати в черговому режимі з 1 липня по 25 серпня.
З іншими ухваленими на засіданні виконавчого комітету рішеннями можна ознайомитись на сайті Білоцерківської міської ради.